Явлена в нашому житті. І Бог не перестає її являти. Не тільки якби однажды, коли ми зустрілися з Господом, Господь призиває на служіння, Господь прощає провини, очищає, дає покаяння. Но ми дивимося на протязі всього життя, ми уповаємо на милість Господа. І в упованні нашому Бог остається вірний перед нами в своєму слові. Люди уповають, а Бог благословляє. І це благословіння ми сьогодні маємо в Ісусі Христі. Це ім'я, яке превише всякого імені, іншого імені немає, яке дав Бог Святий в Сині Своєму для спасіння всього світу, який буде призивати це ім'я і вірою йти до покаяння і до прощення. Браті і сестри, і я дивлюся, Господи, яке це велике щастя, це надбання. Де ми можемо таке ще знайти? Де ми можемо пошукати таке ім'я чи такого доброго Спасителя, який заради мене і тебе віддає все своє життя, лишає славу неба, хори ангелів, архангелів, сходи на землю, воплощається це слово через Діву Марію, щоби доставити тобі усиновлення, умилення серця людського перед лицем всемогутнього Бога. Навчає, удосконалює, показує в собі всякий добрий приклад любові, віри, покори перед Богом Отцем. І йде на Голгофу і каже: за тебе, за тебе ціна, за тебе жертва, за тебе ложу найдорожче, що я маю, що я можу сьогодні віддати, щоб тебе іскупити від прокази гріха, де дьявол поработив людей в рабство. Христос віддає своє життя. Подивімося, за кого Він це робить. Чи за праведного якогось такого доброго, що стояло би щось зробити? Ні. Ми дивимося, ми ніколи не народ Божий, ніколи не помилуваний, а ниньки помилуваний, ниньки народ Божий, маємо владу усиновлення ім'я Господа Ісуса. І знову бачимо ім'я Господа. Господи, Що сталося без тебе, без твого імені? Нічого не сталося, де би не участвував Господь. В созіданні, в назіданні, іскупленні, і де Він записав твоє ім'я на дланях своїх, кров'ю своєю, кров'ю нового заповіту. І сьогодні наше дерзновення і уповання на Бога живого, дающого все всім через Сина Свого Ісуса Христа. Цінімо, браття і сестри, цінімо цею благодаттю. Павло, коли виражає в Дусі Святому і каже, ми прийняли благодать і тому будемо служити цею благодаттю благоугідно нашому Богові, бо Бог є вогонь поїдаючий. Боже милий, ми прийняли і будемо нею служити. Тим словом ми дивимося, в благодаті явлено слово, бо явилась благодать Божа, яка спасає нас, щоб ми відкинули мирські похоті, целомудрено, праведно жили в нинішньому світі. Явилася, ми дивимося, ага, в чому? В науці, в слові. І каже, служіть благодаттю. Якою ми служимо благодаттю? Ми служимо словом, яке дане для науки, для созідання, для настанови в праведності, віри. Служіть благодаттю. Але ця благодать, вона не є якби сухою благодаттю, вона є приправлена силою Духа Святого. І ми дивимося, Слово Боже читається, а во многих течуть сльози. Дух Святий словом благодаттю касається. Проповідник радується в дерзновенні, що він читає це слово. Господи, яка це милість ти дав служити Твоєю благодаті. Служімо благодаттю Божою. Благослови нас Господь. І сьогодні таке в нас зібрання, ми согласилися виконати заповідь Господа. Согласилися виконати. Не тільки поговорити, але виконати. Ну, щоби виконати, ми повинні бути соучасниками цього слова, цієї благодаті і цієї заповіді. Тобто виконання заповіді, воно приводить нас до практичної дії в своєму житті. Людина розсуждає про жертву Христа, Звідки ця заповідь прийшла? Що вона собою несе в моєму, твоєму житті? І як я маю предстати перед Богом, щоб ця заповідь в мені усовершилася в силі Твоїй? І коли ми це все розуміємо, знаємо перед Богом себе, робимо доступним Богові ці благодаті, заповідь Божа, що то свершає з тобою? Що вона свершає? Вона присоєдиняє тебе і мене до тіла Господа Ісуса Христа, яким є церков'ю. Алілуя! Приобщення тіла Господа через кров тіла Ісуса Христа. Поможи нам, Господі, оце бути тими святими учасниками в Його благодаті через виконання Його заповідей. І коли ми побачимо, чи в житті своєму дивимося, як ми готуємося до цієї заповіді виконання, ми можемо сопоставити інші заповіді, як вони діють в нашому житті. Чи вони живі в нас? Багато є Божих заповідів в людях мертвими. Якесь слово людина приймає, якесь відгортає, якесь не приймає, що то робить, і дивишся, ну, скільки й буває слова мертвого. І кажеться, скільки треба перемінити Євангелію, і коли би людина перед так, якби Господь показав таке видіння, ми побачили би, скільки відкинутого, то є то, що не оживляє людину зі Слова Божого. Щось людина одне прийняла, а інше вона не може прийняти. А Божа благодать полягає во всьому. Ми не можемо поділити Христа, ми не можемо перемінити Біблію, ми не можемо перемінити Його волю. Що ми можемо? Ми можемо Йому тільки покоритися і сказати: Господи, от я, візьми мене, проведи мене, наділи мене, Господи, моє бажання перед Тобою. Я посвящаю свій язик, свої уста, своє серце, свій розум Твої благодаті, а Ти використай, я стою перед лицем Твоїм. Ми можемо покоритися Богові, і наша покора означає Божу силу чи Божу присутність в твоєму житті. І ти побачиш дію Бога, як Він буде діяти в тобі. Хай благословить нас Господь. Це вірне слово, це да і це амінь. Хочу прочитати перед молитвою, ми ще помолимося. Таке слово положилося з Євангелія, 26 розділ. Ми прочитаємо 6 вірша. Хто маєте Євангеліє, можете відкрити.
26:6 Матвія. Коли ж Ісус був в Віфанії, в домі Симона Прокаженого, підійшла до нього жінка з алавастровою посудиною мира дорогоцінного і вилила миро йому на голову, як сидів при столі. Побачивши це, учні його обурилися і сказали: навіщо таке марнотратство? Бо можна було би продати це миро за велику ціну і роздати вбогим. Але Ісус, зрозумівши це, сказав їм: чого бентежити жінку? Вона добре діло зробила мені, бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Виливши оце миро на тіло моє, вона вчинила це на мій похорон. Істину кажу вам, де буде проповідуватись Євангелія ця по всьому світу, сказано буде на згадку про неї і про те, що вона зробила. Алілуя! Положилося слово і хочеться сказати на згадку, так, по слову Господа, як воно говорить. Подія, яка сталася, кажеться щось таке, що необ'ясниме перед лицем учеників Ісус Христос, і приходить якась жінка в той дім Симона того прокаженого, де сидить Ісус зі своїми учениками, може якась важна в них є бесіда, щось вони розсуждають, щось Ісус наставляє їх, но трапляється що-то перебої в їхній справі, в їхніх думках, в їхніх словах. Приходить певна жінка, про яку не знають, певно, учні, що вона прийшла, чому вона прийшла. Но вона нічого не говорить. Вона прийшла з повеління Бога Небесного. Вона прийшла, щоби свершити певний труд, який предназначений для неї. Вона не прийшла з пустими руками, вона прийшла, хто-то сказав, хто-то наставив, хто-то оприділив, щоби так зробити. Ми бачимо по словах Ісуса, що Він каже: оставте, вона добре діло зробила для мене. Іншим словом сказати, так повинно було статися. І хтось мав бути цією посудиною, яка мала приготовити Ісуса до похорону, написано український перевод. Браті і сестри, я собі, читаючи цю історію, коли вона положилася, я думаю, Боже, Яка тут головна думка, Боже милий? Ну що так сказати, от прочитати і сказати, от добра жінка, яка послухалася голосу Божого, повеління Божого, яка не пожаліла саме дорожче, що вона мала, бо ми бачимо по словах тих учнів, які сказали: ох, вони ахнули від того, що вони побачили, отаке дорогоцінне щось, і просто воно нищиться, воно виливається на голову Ісуса. Вони висказали своє негодування перед лицем Божим. Що це відбувається, Господи? Іншим словом сказати, Боже, заборони, що вона робить. А де ж їхня віра? А де їхнє уповання? А де їхня любов до цього наставника і вчителя, які жаліють в своєму серці найдорожче для Господа і перечить? І мені кажеться, Боже, що тут? Що тут побуджується? Тут побуджується ревність. Ревність перед лицем Божим за цю жінку, що учні не можуть того зробити. Що робить оця незнана жінка, яка прийшла, не відають, і учні сповняються такою недоброю ревностю перед лицем Господа і заборонити хочуть. Тобто ревність, яка производить, коли бачить людина добру якусь справу, вона не може поощрити, а вона може тільки осудити. Чому? Тому що не я це роблю, а робить ближній мій. Це добре діло, але я його не можу сприйняти. Це добре діло, що вона робить для Ісуса, але ученики, апостоли, які поряд з Ісуса, вони не можуть цього вмістити. Чому вона? Дивись, вроді на цьому совіщанні вона стала головною, не учні, не апостоли, а ця жінка. І Христос ще більше говорить, що коли буде служіння, коли будуть згадувати про нього, це будуть згадувати це добре діло, яке вона зробила Ісусу. Боже мій. О, любов! Порою ми ходимо з Ісусом і думаємо, що ми Його любимо. Но коли хтось робить більше для Ісуса, ми ревнуємо тому, що хтось робить, що хто когось більше любить Ісус, як мене. Ми не хочемо достигати, а ми наоборот хочемо в тому зневажати щось, якесь певне діло Боже в тому чи іншому. Браті і сестри, каже, ця жінка, вона добре зробила. Учні бачать щось інше в тому, що вона робить. Продати це миро. Каже, велика ціна була би. Велика була би ціна. Розпродали би, роздали би бідним, нижчим.
Господь не казав, щоб не робити це для бідних і для нижчих. А просто Він сказав, що ви нижчих завжди будете мати. Якщо ваше серце настільки лежить, то есть я можу перевірити твою віру, я завтра допущу в твоєму житті бідного, нижчого, і я подивлюся, як ти будеш це робити. Тобто сьогодні людина вимовляє, о, це добре було би, але Христос каже, да, ви нижчих будете завжди мати в своєму житті, а мене не завжди. Вона добре діло зробила, тобто вона вибрала цей блажений час, що більше таке не повториться, а вона зробила, вона ведена Божою силою, яка привела її в дім прокаженого Симона, і вона зробила добре діло, яке сьогодні ми згадуємо, браті і сестри. Чи немає в нас сьогодні поміж нас, де окружають нас люди нижчих людей? Є, правда? Ми дивимося, Слово Боже, я подивився, апостол Павел, де він, якби наповнений силою Духа Святого, і він в своїх проповідях, в своєму житті, перед Богом, перед церквою, служителями говорить, каже, що він завжди робив, що повинен робити, щоби пам'ятати про нижчих, що я завжди старався робити, робити, созідати. І Христос показував учням своїм, ви будете мати. Сьогодні Саша згадував про Петра і Івана, йшли, де в час молитви до храму, вони побачили цього каліку, який просив. Вони побачили цього нижчого. Може, вони раз прийшли, другий раз прийшли, третій раз дивляться, а він сидить, бідолага. А куди він дінеться? І вони йдуть. Ну що ж дать? Що ж дать? А він на них пильно дивиться. Ну дайте, ну помилуйте, ну змилосердіться над калікою, який сидить тут весь все своє життя. І вони підходять і кажуть, немає в нас того, що ти хочеш. Срібло, золота. Но що ми маємо, та тобі даємо. В ім'я Господа встань і ходи. Алілуя! Який це дар, Господі! Що произвело це в цій людині? Як вона може оцінити, чи срібло, чи золото, чи то, що він встав, і він підскакує, радіє слави Бога. Скажіть, для цієї людини, що було дорожче? Получити срібло, золото? Напевно, здоров'я, правда ж? Сьогодні люди за здоров'я віддають все. Даже маєтки продають, дорогі машини, всі скарби, які мають, вони виносять їх і віддають тим нечестивим врачам, щоб продовжити хоч день свого життя.
О Боже милий, вона добре, каже, зробила для мене. А ви нижчих будете мати завжди. Браті і сестри, хай це слово воно нас будує. Дорогоцінне, що для Господа, що в руку царя. Це давай, це давай. Я собі читав п'ята книга Мойсея, Второзаконня, я не пам'ятаю, який розділ, але я читав про сьомий рік. Рік прощення. І коли Господь говорив цьому, я собі задумався в своєму житті і каже, це рік прощення, це рік милості, це рік, коли ти відпускаєш раба свого на свободу. Це рік, що ти прощаєш і списуєш всі долги, які в тебе хто-то запозичив, взяв. Сьомий рік. І каже Господь, коли ти будеш відпускати свого раба, не жалій для нього ні сточила твого, ні з поля твого, ні оливків твоїх. Хай не дрогне твоя рука, щоби коли ти дав йому свободу, і він вийшов і візве перед Господом проти тебе, про твою скупість, і Бог засудить тебе. О Боже милостивий! Ви можете розуміти закон? Що тут було? Город. Був раб якийсь там, служить, ще йому віддай. Каже, хай не жаліє твоя рука. Тобто ти повинен йому дати стільки, що він не міг нести. І тоді він, вийдячи за ворота, і скаже: Господи, от літа мої, яких я приобрів, і милість, багатство рука моя має. Той, що він мав на пропитання, поки він восстановиться, щось він, нашими словами сказати, роботу собі зараз знайде в тому світі, яку тяжко знайти, що він мав пропитання на ті дні, які Бог буде устрояти його життя. І це мало йти з цієї казни, на кого він служив. Нижчих ви будете бачити всігда, каже Господь, а мене не всігда будете мати поміж себе, то є в тілі. І ми дивимося, виконалося слово, сталося. І згадується ця жінка, яка зробила таке добро перед лицем Божим. Каже, вона зробила добре. Вона помазала тим дорогоцінним єлеєм. Вона приготовила моє тіло до похорону. То, що має произойти зі мною. Браті і сестри, храни нас, Господь, що ми були вірними учениками, що ми могли, до євреїв написано, каже, що ми могли підбодряти тих, які чинять добро.
підбодряючи їх і роблячи самі те же, що благоугодно Богу перед лицем Всемогутнього. Ми зараз давайте встанемо на ноги. Ми ще призвемо ім'я Господа. Господи, храни нас і благослови перед лицем Твоїм. Дай нам розуміння кожного писання, що ми розуміли себе, як, Господи, дивлячись в Твоє дзеркало, і від Тебе мати оце отраження святості з життя і слів, благословених Тобою. Молимось.